Мене звати Катерина, це моя донечка Ліза. Ми переселенці з Маріуполя, в Ковелі вже другий рік. І зараз ми вже будемо жити в своїй новій домівці.
На місці колишньої адміністративної будівлі по вулиці Драгоманова, 17 проживають люди, які втратили своє житло внаслідок війни, змушені були вимушено переселитися. Цей проект реалізовано в рамках співпраці нашої з Європейським Союзом та Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО», за кошти яких і була здійснена реконструкція. Це бюджет проекту 1 800 000 євро. Житло отримало 24 родини з внутрішньопереміщених осіб, які знайшли притулок тут в нашій громаді. Серед них 12 учасників бойових дій, 27 – це діти.
Я бабушка, і он бабушка стоїть. Може, якісь лавочки поставити, да.
Да, сказала, да. Ну, я скажу ЖЕКу, що.
Ось літо йде, вийти хоч посидіть трохи.
А ви звідки самі?
Ми з Бахмута. Ну, під Бахмутом, там, Сіверськ. Три снаряди впало, розмило все, нема нічого. Куди їхати, що робити, Бог святий знає.
Лізочка. Це наш невеличкий коридор. Тут у нас ванна, туалет. Це наша невеличка, але уютна спаленка. Ми тут трошечки створюємо уют, перевозимо своїх домашніх улюбленців. Це у нас була кухня, ми її переробили під вітальню, шпалери, новенькі двері, дуже комфортний, качественний ремонт, диван новий, все нове, класне, новий холодильник стояв, тут кухня повністю, все було. Тобто ми нічого не купляли таке. Пральна машина нова, навіть тарілки, віделки, ложки, все давали. У 2014 році ми переїхали зі старшою донькою в Маріуполь з Донецька. Там вже познайомились в 16-му році вже з майбутнім моїм чоловіком. І жили до 22-го року в Маріуполі. Вже друга донечка там народилася в 19-му році. Ми виїхали трошки раніше, ми за 2 дні виїхали. Не хотіли виїжджати, але чоловік якраз за місяць перевевся з морської піхоти в Азов, і він залишився там. Я якось не хотіла їхати до останнього, рогом вперлася, не поїду і все. Але чоловік теж настояв, каже, їдь, поїдеш 2 тижні побудете там в Кіровограді, приїдете, назад повернемося.
Ми поїхали і більш не повернулися. Квартира залишилась, повибивало вікна, сусідній будинок до третього поверха зруйнований, попала авіабомба, а наш будинок цілий. Коли ми уїхали, чоловік там залишився в Маріуполі на службі. 3 березня в нього був день народження, останній раз він мені подзвонив, зловив зв'язок. 4 березня вже неможливо було йому дозвонитися, зв'язка в Маріуполі не було. На евакуаційному потязі з донькою на Львов приїхали. Вже зі Львова зустріли нас знайомі, привезли сюди. І так ми тут залишились. Знайшли дуже хорошого дядька, він нас поселив по прихистку, і ми 2 роки жили у нього. Дуже, дуже дякую дядь Саші <laughs> за його поміч і за небайдужість, бо було дуже важко. Не маючи чоловіка поряд, коли ти не знаєш, що з ним, де він, чи живий він, чи не живий. Але дякувати Богу, чоловік вийшов з Маріуполя пішки. Він так постарів за ці 2 місяці. Я пишу чоловіку, кажу, ми отримали квартиру. Він каже, ти брешеш. Я кажу, ні, не брешу. <laughs> Чесне слово, кажу, отримали квартиру. Ну це було, я не знаю, я обдзвонилася усіх родичів, всім сказала, усіх родичів, усіх друзів. Для мене це дуже важливо, мати свій кут. Чекаємо чоловіка у відпустку, в травні приїде, <laughs> він вже не може дочекатися приїхати, <laughs> подивитися, каже, все, диван – це моє місце, <laughs> ви з донькою в спальні – це моє.
Це житло залишається у власності громади, а люди, які тут проживають, вони матимуть тимчасові договори на проживання, сплачуватимуть лише за комунальні послуги.
Щоб тато наш вже вдома був нарешті за 8 років. <laughs> Це сама заповітна мрія. Але у тата у нашого є мрія далі служити. Він дуже любить армію. Він навіть після Маріуполя пробув 21 день вдома і сказав, хлопці мої служать, а я тут боки відльожую. І все, і на війну. Тепер хотілося б, щоб закінчилася ця клята війна скоріше, щоб усі мами, тато повернулися живі, неушкоджені додому, до своїх дітей, які чекають, до своїх дружин. Оце, мабуть, не тільки моя мрія, це мрія, мабуть, мільйонів українців.